Ей, куди бись не вандровав, куди бись не ходив, обись нігда не забывав, де ти ся народив.
Журнал «Краєзнавчий часопис КАРПАТОЗНАВСТВА» створений на засіданні громадської організації «Карпатський русин». Ідея виходила із того, щоб це був україномовний журнал науково-популярного такого гатунку, і щоб він не був спрямований виключно лише на наукову аудиторію. І е, географічно, щоб він виходив за рамки Закарпаття. Ну і оцю ідею ми зреалізували за декілька місяців, власне, завдяки і Василю Щербею, який підтримав цю ідею як голова громадської організації. Структурно, змістовно, ясно, що ми підбирали тих фахівців, які вже давно працюють у царині карпатознавства. Це досвідчені люди, це є і Фенич Володимир, це є Михайло Зан, це є Ігор Прохненко, Оксана Ферков, Павло Леньо. Ну і таким чином ми от колегіально вийшли на такий формат, який сьогодні презентували. Ми не дублювали подібні формати в Закарпатті. Це є кольоровий формат, це є А чотири, текст доступний, тобто він легко читається і дає таку важливу цінну, я би сказав, інформацію, яка раніше не подавалася у інших журналах. Краєзнавчий часопис «КАРПАТОЗНАВСТВО» буде виходити два рази на рік. Тобто от ми презентували перший номер, це такий літній номер, і другий номер ми вже будемо готувати на е, новорічно-різдвяні свята. Наша місія закладена ось тому девізі «Ad fontes», тобто до джерел. Ми повинні повернутися до джерел, щоб насправді йти тим правильним шляхом. Історія Закарпаття – це якраз та родзинка, яка вказує на можливість високоякісного представлення нашого краю за його межами, в тому числі і за межами України.
Ей, понад плаєм, плаєм, жену вівці краєм, співом своїм звучним полонину звеселяю, співом Своїм звучним, полонину звеселяють.
Подія, я думаю, що така доволі знакова в тому сенсі, що започатковано новий краєзнавчий часопис, назва якого є «КАРПАТОЗНАВСТВО». Звісно, що ми би хотіли, щоб наш часопис був особливий. Хотілося б поєднати все-таки наукову складову і популярну складову, щоб той досвідок, набуток істориків, археологів, етнографів публікували свої статті, невеликі такі, для того, щоб український читач або україномовний читач, а переважно це орієнтовано саме на таку аудиторію, міг більше розуміти про специфіку карпатського регіону. Конкретно ясно, що в серцевині його є Закарпаття, його історія, культура, традиції, звичаї, побут різних народів, які жили, які зараз живуть. Звичайно, що етномозаїка, вона змінюється і вона змінилася особливо останнім часом, ми це не можемо не враховувати, але, звичайно, що ми мусимо брати до уваги ту якраз складову нашого минулого, так, тих народів і культур, які мали місце в історії. А разом із тим ми б хотіли, щоб не було втрачено і ту автентичну складову, котру ми розуміємо як корінних або, скажімо, тих народів, що мають свою якусь традиційну культуру, серед них і карпатські русини. Абсолютно не має значення, в якій, скажімо, вони є зараз у правовій категорії, так, але тим не менше є люди, які себе вважають і належать до цієї ідентичності, як і їхні предки до сорок п'ятого року, коли комуністичним Кремлем була заборонена така національність взагалі, так. І ясно, що ми будемо говорити про те, що цей часопис також має таку місію, щоб інтегрувати Україну, інтегрувати нас, наше суспільство, особливо зараз у цьому протистоянні, значить, із нашим ворогом російським, до інтеграції до європейської спільноти, ну і тих норм, котрі функціонують у Європейському Союзі щодо національних меншин, їхніх прав як громадян тих чи інших країн, котрі мають свій захист, мають свій статус, імунітет, є визнаними, є признаними, є фінансованими країною, державою, де вони проживають, адже вони там є своїм рідним етносом і є повноцінними громадянами, точно так же, як і громадяни, які належать до більшого етносу, скажімо, в даному випадку, якщо в Україні, то це українці, а всі решта це, ясно, є громадяни України, так само є українці за громадянством, але за національністю кожен себе, згідно чинного нашого законодавства, визначає свою національність сам. Тому місія журналу є доволі така багатоскладова, багатоспектрова.
Закарпаття. Тому це я так вже десь спостерігаю, є цієї когорти населення, ну, десь запит, щоб читати цю інформацію, і якщо тут будуть залучені Ті люди, які вміють це поширити, маркетологи, це.
Ми почали із історії краєзнавства. Це є основа цього формату. Тому тут є і карпаторусиністика, як складова наша історична, яка представлена, знову ж таки, в культурі, в традиціях і в портретистиці, що подано в цьому журналі. Ну, є автентичні матеріали, щоби читач дійсно міг відчути отой дух місцевості, дух мови, дух от того авторства, який сьогодні продовжує жити в нашому Закарпатті.
Прекрасний журнал. Чому я говорю? Я зв'язаний з історичним факультетом. Ще многі з вас не були на світі з п'ятдесят п'ятого року. Я там.
Також, я думаю, родзинкою цього журналу є те, що всередині це була ініціатива Михайла Зани, це дуже добре, ми її одразу підтримали. Був такий вкладиш, скажімо, йшлося про те, що ми маємо такий гарний, знаєте, календар ювілейних дат людей, котрі себе у колись або зараз, так, значить, позиціонували як карпатські русини. Тобто все своє свідоме життя вони себе вважали такими. І тому тут є таким, значить, підбір тих людей, не лише з Закарпаття, звичайно, з цілого Карпатського регіону, можливо, навіть не лише Карпатського регіону, а й тих, хто десь емігрував чи емігрував, виїхав в силу різних обставин, так і в кінці дев'ятнадцятого століття, так і на початку двадцятого, в цілому двадцятому столітті, щоб можна було їх репрезентувати, тому що сучасник, особливо наше молоде покоління, ну, вони фактично не знають історії тієї рідної землі, де вони народилися, де, де жили їхні предки, і це дуже боляче.
І коли я туди прийшла, я тоді порозуміла, що от люди, які є істинними інтелігентами, які є професійними вченими, вони від цього мали задоволення. Вони мене на руках носили, бо я коли ікала, ікала, вони, вони були в екстазі. Бо таких голосних літер українська мова не має. Вона в цьому плані, ну, бідніша, бо в нас є ці, ну, і, і, такі, що треба писати у з крапочками, як у угорській мові.
Україна – це ж настільки багатогранна, розумієте, багата своїми історичними регіонами, котрі мають свою культуру, традиції, мають своє задокументоване минуле. Чому б це все не використовувати? Це все лише додавало би їй шарму у її, скажімо, такій цивілізаційній, розумієте, складовій, в тому, що це є окрема самостійна велика культура, яка одночасно може бути, ну, скажімо, скажімо так, як я все говорю, багатоголосою. І от цю багатоголосість нам би хотілося зберегти у такому маленькому виданні, як наш краєзнавчий часопис.